Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу фізичну підготовку, я маю на увазі розминку. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займайтесь фізкультурою кожного дня. Робіть зарядку кожного ранку перед тим, як йти в школу або заходити в онлайн режимі, в Zoom режимі. Багато балакати не буду, розпочинаємо. Усі завдання за той час, який пройшов, дивитись у мене на каналі. Там буде підписано ранкова зарядка, який день, та робіть зарядку, будь ласка, будьте здорові. Ми розпочинаємо. Поїхали. Як завжди, розпочинаємо з голови, з верхньої частини тіла. Руки на пояс та починаємо. Нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Раз. Спокійно. Два. Три. Без різких рухів. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Наступне завдання. Нахили головою вліву та в праву сторони. Поїхали. Раз вліво, раз вправо. Розпочинаємо. І раз, два, три. Спокійно, без різких рухів. Чотири. Раз, два, три, чотири. І продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Розпочинаємо. Раз, на два. Тягнемось до гори. Два. Руки в сторони. Три. Опускаємо. Чотири. Не кидаємо, опускаємо спокійно. Продовжуємо. Руки перед собою. Раз. Тягнемось до гори. Два. Не просто піднімаємо руки, тягнемось. Два. Руки в сторону. Три. Чотири. Перед собою. Раз. Продовжуємо. Спокійно тягнемось. Два. Спокійно в сторону. Три. Чотири. Перед собою. Раз. Продовжуємо. Два. Тягнемось. Три. Чотири. І ще два рази. Раз. Повторюємо. Два. Тягнемось. Два. В сторону. Три. Опускаємо. Чотири. І наостанок. Перед собою руки. Раз. Тягнемось. Два. Три. Чотири. Дуже добре. Наступне завдання.
Руки догори. Підтягнулись. Раз. І тягнемось 10 рахунків догори. Тягнемось якомога вище догори, як підсолнухи. Поїхали. Тягнемось спокійно. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість. Продовжимо. Сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Нахили тулуба. 4 нахили тулуба вліво тягнемось. 4 нахили тулуба вправо. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо і тягнемось. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Молодці. І раз, два, три, чотири. Продовжуємо іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І ще раз два повторення у ліву сторону та вправо. Раз, два, три, чотири. І у іншу сторону тягнемось. 5, 6, 7, 8. Без різких рухів. І останнє повторення. Продовжуємо цієї вправи. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно тягнемось. 5, 6, 7, 8. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Теж без різких рухів. Продовжуємо. Нахил тулуба вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Нахил тулуба в ліву сторону. Піднімаємось на місце. Нахил тулуба вперед. В исходне положення перед собою. І нахил тулуба вправо. В те положення, з якого ми розпочинаємо. Тобі ж я показую на раз нахил тулуба якомога нижче. Ісходна позиція. Нахил тулуба вперед, ісходна позиція. І нахил тулуба до правої ноги, ісходна позиція. Поїхали. На 4 рахунки. Поїхали. Раз. Перед собою. Два. Три.
І чотири. І закінчено. Зараз повторюємо, робимо разом зі мною 6 повторень. Поїхали. Розпочинаємо з правої, з лівої ноги, як ви вважаєте. Немає різниці. Розпочинаємо вправу. Вперед, поїхали. Раз. Перед собою. Два. І три. Чотири. Продовжуємо. Раз, нахил. Якомога нижче. Не горбатимось, коли робимо, не робимо спину. І два. Перед собою стали. Три. І чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Якомога нижче. Не згибаємо ноги. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Перед собою. Два. І три. Закінчили. І ще раз три повторення. І на цю вправу ми на сьогодні закінчуємо цю вправу. Продовжуємо. Раз. Перед собою. Два. Три. Закінчили. Ще два повторення і закінчили на сьогодні цю вправу. Раз. Два. Не згибаємо коліна. Три. І продовжуємо. Раз. І два. І три. І наостанок повторення. Раз. І два. І три. І чотири. Закінчили. Дуже добре. І наостанок сьогодні дві сьогодні вправи. Це, по-перше, вправа якомога нижче, ноги на ширині пліч, якомога нижче, 10 нахилів, якомога нижче, майже касаємось підлоги, але при цьому, коли ми нахиляємось, ми не згибаємо коліна. Поїхали. 10 наклонів разом зі мною. Поїхали. І рахуємо не про себе, а услух. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І при цьому не згибаємо коліна. І сьогодні наостанок руки на пояс, п'ятки разом. На раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки, без різких рухів. Поїхали. І раз. Стаємо на носки, спокійно стаємо. І перекатуємось на п'ятки. Два. Продовжуємо на носки без різких рухів. Раз.
І стаємо на п'ятки. Два. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. Раз. На п'ятки. Два. Продовжуємо на носки. Раз. На п'ятки перекатуємось. Два. І на носки становимось. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, робіть зарядку та будьте здорові. На все добре, до побачення, до наступного разу. На все добре.